Шановні <clears throat> всі присутні в цьому залі, <clears throat> дозвольте розпочати сьогоднішнє засідання спільне двох комісій, <clears throat> яке ми разом розпочнемо. Хто за це, прошу проголосувати. За. Одноголосно. Тоді розпочинаємо засідання двох комісій. Ми <clears throat> з Юрієм Юрійовичем недовго будемо вас веселити, як кажуть, да? Підемо раніше трошки. У нас всього два питання на розгляд нашої комісії. То про затвердження плану підготовки проєктів регуляторних актів в сфері господарської діяльності на двадцять п'ятий рік і про бюджет на двадцять п'ятий рік. Слово надається <clears throat> пані Тетяні. Будь ласка.
Е, Щороку до п'ятнадцятого грудня орган місцевого самоврядування відповідно до закону про здійснення е, державної регуляторної по- політики в сфері господарської діяльності повинен затвердити план регуляторних е, актів, які будуть е, проводитися у двадцять п'ятому році. Тому пропонується вашому, вашій увазі цей план. Е, Щорічно всі чле-, е, всі, м, виконавці даного проекту е, ознайомилися з цим планом і якби готові до його реалізації. В принципі, там.
Дякую вам. Пропонується винести дане, <clears throat> дане питання на розгляд нашої сесії. Хто за? Юрій Юрійович? За. Віктор Іванович за.
Дякую.
Одноголосно. Дякую вам. І, будь ласка, тоді, тоді, <clears throat> тоді я пропоную, щоб пані Тетяна двічі не виступала, може і ви так само проголосуєте, да?
У нас цього питання нема. У нас
А, цього питання нема, да?
Є.
Під яким номером? Ну, Наталя Федорівна, то буде перша.
Зрозуміло. <clears throat> Зрозуміло.
Ну, добре, все добре.
Тоді, Наталя Федорівна, будь ласка, вам надається слово для інформування стосовно бюджету <clears throat> нашої громади на двадцять п'ятий рік.
Бюджет громади оприлюднено в новій редакції на підставі постанови Кабміну щодо розподілу освітньої субвенції. Сама, сам розподіл освітньої субвенції в державному бюджеті визначений і не розподілений між територіальними громадами. п'ятого грудня постанови тринадцять дев'яносто чотири здійснено Пі- розподіл освітньої субвенції і бюджету територіальної громади з- е, затверджена сума двадцять три мільйона сто тридцять одна тисяча двісті, яка направляється на заробітну плату педагогічним працівникам. І е, ця сума визначена на січень е, і включно по серпень. В подальшому е, також Кабінет міністрів да, працює вже фактична кількість учнів, і в подальшому буде ще освітня субвенція дорозподілена. Е, Зведена сума по бюджету складає двісті два мільйони п'ятсот тринадцять тисяч двісті, в тому числі і освітня субвенція, і також додатково буде питання по, про прийняття коштів міжбюджетного трансферту у сумі вісімдесят одна тисяча дев'ятсот, е, яка буде перераховуватися Великодобронською сільською територіальною громадою до бюджету е, для перевезення учнів, які навчаються у нас е, на території громади, тобто в Червонівському закладі. Ці, ці кошти будуть спрямовуватися по головному розпоряднику управління освіти. Е, Самі власні надходження е, бюджету е, заплановані у сумі сто сімдесят дев'ять тисяч, мільйонів е, триста тисяч сто. Е, По загальному фонду розраховані е, доходи в сумі сто, сто сімдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять одна тисяча гривна, а по спецфонду два мільйона триста шістдесят вісім вісімсот. Е, к- і, е, Включає в себя е, сорок дві тисячі це цільові фонди, е, два- двісті двадцять шість тисяч кошти екологія. Е, За рахунок продажу земельних ділянок е, надходження складає п'ятсот вісімнадцять сімсот і е, власні надходження бюджетних установ мільйон п'ятсот вісімдесят дві тисячі. Е, Також в самому в загальному е, фонді е, надходження прогнозується у сумі сто сімдесят шість мільйонів дев'ятсот тридцять одна, і які, е, і п'ятдесят два відсотки у цих надходжень включається податок на доходи фізичних осіб. Е, пла- Плановий показник в бюджеті дев'яносто два мільйона триста двадцять дев'ять тисяч. Крім е, надходжень П Д Ф О, е, у нас є місцеві податки. Е, сума спланована сорок сім мільйонів двадцять сім тисяч і включає в себе такі види податків. Це плата за землю, в тому числі арендна плата п'ять мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч, податок е, на землю двадцять три мільйони сімдесят вісім тисяч, е, більшу частину, це около шістнадцяти мільйонів, прогнозується, що буде сплачувати ПАТ «Укрзалізниця». Е, Нерухоме майно, відміну від земельної ділянки, е, планується три мільйона двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Е, Туристичний збір сімдесят вісім тисяч і е, єдиний податок в розрізі платників е, юридичних осіб мільйон сімсот, фізичних осіб дванадцять мільйонів дев'ятсот сорок і також сільськохозяйственних виробників триста вісімдесят п'ять тисяч. Ще є е, велика частка, яка справляється до бюджету. На наступний рік ми прогнозуємо, що ці кошти будуть на вісім мільйонів більше, ніж очікуване надходження в цьому році. Це акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання, розничної торговлі підакцизними товарами, а також з пального. Запланована сума тридцять шість мільйонів п'ятдесят три тисячі, з пального велика частка – це двадцять три мільйони двісті сорок дві тисячі. Підакцизні товари вісім мільйонів сімсот шістдесят. І є неподаткові надходження, вони заплановані в сумі мільйон п'ятсот дев'ять. Ці, е, за рахунок е, доходів також е, пропонується, що ці кошти будуть направлені на видатки, і з видатки е, загального фонду і видатки е, спеціального фонду. Спецфонд по видатковій частині заплановано в сумі сімнадцять мільйонів сто, крім зазначених джерел, це то, що цільовий фонд і все інше. У нас є видатки бюджету розвитку за рахунок профіциту чотирнадцять мільйонів шістсот тридцять одна і плюс за продаж землі п'ятсот вісімнадцять сімсот і розподіляється за наступними об'єктами. п'ятнадцять мільйонів сто п'ятдесят сумарно. десять мільйонів на будівництво мережі водопостачання, сімсот тисяч пропонується по територіальним громадам встановлення відеоспостереження, сімсот тисяч, сто тисяч на дошкільні заклади. І в цьому році ми зробили коригування проєктно-кошторисної документації по початковій школі, поэтому на наступний рік пропонується переходящий об'єкт в сумі чотири мільйона триста на початкову школу для вже завершення робіт. Це і підвальне приміщення, і фасад початкової школи. Це що стосується спецфонду бюджету розвитку. На видатки споживання направлений ресурс у сумі сто шістдесят два мільйона триста тисяч по охороні здоров'я, крім того, що вони отримують кошти від Національної служби, додатковий ресурс складає вісім мільйонів сімдесят одну тисячу, з них два мільйона шістсот сімдесят вісім – це енергоносії, три мільйони шістсот – це додаткове стимулювання м, медичних працівників. І по е, закладам ос- е, Мінохорони здоров'я розподіляється первинний мі- рівень мільйон шістсот сорок п'ять, а вторинний рівень п'ять мільйонів сімсот сімдесят шість. Також е, забезпечуємо е, на пільгові рецепти, е, запланована сума шістсот п'ятдесят тисяч. Е, По програмі «Турбота» заплановані кошти два мільйони чотириста, це спрямовується на іменно видатки для соціального забезпечення населення і в тому числі військових. Е, В державному бюджеті е, в цьому році відновлена реверсна дотація і, е, крім е, бюджетів е, тимчасово окупованих територій. Е, Так як у нас ресурс е, П Д Ф О у зв'язку з тим, що грошове- грошове забезпечення переходиться до державного бюджету, то ресурс на одного мешканця е, платоспроможності зменшена, і наш рівень, коефіцієнт, визначений Міністерством фінансів, один і один. Е, Відповідно до е, бюджетного кодексу у нас реверсна дотація не вилучається е, і е, не маємо і дотації. Тобто ми на такому рівні, що е, в цьому році реверс не перераховується, хоча відновлено вже є. Е, Крім е, видатків, які були зазначені, е, велику частку у нас е, знаходять заплановані видатки на управління освіти в бюджеті сто чотири мільйона двісті сорок чотири тисячі фінансовий показник і спрямовується на освіту вісімдесят п'ять мільйонів двісті десять тисяч, в тому числі на дошкільні заклади двадцять сім мільйонів дев'ятсот сорок сім. Крім е, освітньої субвенції на заклади е, ш- е, іменно <clears throat> освітні, е, ресурс прорахований двадцять мільйонів двісті сорок чотири тисячі гривень і на музичну школу сім мільйонів сімсот двадцять два. Е, Також на харчування заплановані кошти в сумі три, м, два мільйона, із них мільйон триста це по дошкільним закладам і сімсот тисяч по е, загальноосвітнім. В самій програмі е, розвитку ресурс складає мільйон сімсот і направлений також на перевезення триста сорок тисяч і на відеоспостереження по е, закладам освітнім триста п'ятдесят і по дошкільним закладам двісті тисяч. Крім е, програм освітні, в- по управлінню освіти є програма це гендерна і е, е, оздоровлення. На гендерну сто тридцять тисяч, на оздоровлення сто двадцять тисяч. Также по програмі благоустрія спрямовуються кошти у сумі вісім мільйонів триста п'ятдесят і е, на підтримання самого благоустрія, і чотири мільйони чотириста ми направляємо на поточний ямковий ремонт дорожнього покриття. По програмі земельних відносин заплановано кошти п'ятсот п'ятдесят і на розробку детальних планів п'ятсот тисяч. Резервний фонд заплановано в сумі п'ятсот тисяч, і також ми запланували передачу внебюджетного транспорту для трьох мешканців, які зараз знаходяться в територіальному центрі Великофедорівської сільської територіальної громади в сумі п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять дві тисячі з розрахунку чотири тисячі п'ятсот на одну людину. Вот так вот, если так. И все по программам у нас запланований ресурс у сумі сорок мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч вісімсот. На культурні заклади, там ще фізична культура, на культурні заклади сім мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять, на заклади на фізичну культуру два мільйони чотириста, в тому числі на утримання дитячої школи мільйон сімсот десять. І двісті сімдесят тисяч заплановано на оренду поля, то що там, де у нас тренуються наші ЗС США учні.
Все, так?
Это да.
<clears throat> Дякую. Які є питання до Наталії Федорівни? Наталія Федорівна, у мене <clears throat> два питання, таке одне. Ви вже, мабуть, підсумки ж якісь підбили стосовно бюджету двадцять чотири, так?
Угу.
А можете озвучити цифру, коли це можливо? Який відсоток від бюджету було витрачено на допомогу військовим взагалі?
Ну, на допомогу військовим, если взять ресурс, который у нас запланований при бюджете, то э, сам ресурс был сто восемьдесят восемь миллионов. І плюс у нас був розподіл вільного залишка, то на підтримку військових п'ятдесят сім мільйонів, в тому числі враховується те, що надається тридцять тисяч на підтримку, да, коли першого мобілізованого, і враховуючи, що ми допомагаємо іншим територіальним громадам, також і п'ятдесят сім мільйонів враховано. Сам ресурс бюджету складає на сьогоднішній день, это плановий показник, триста тисяч, триста тридцять тисяч. То есть, можно сказать, Що? Если взять э, без вільного залишку, э, так как у нас э, в прошлом році, в двадцять другому році, в двадцять третьому нам давала дотація, так як грошове забезпечення перераховано на бюджет і на підтримку бюджету давались, давалась така дотація, це було около п'ятдесяти мільйонів. Поэтому в двадцять четвертому році ми мали ще додатковий такий ресурс вільного залишка. В цьому році такої дотації немає, і залишок буде формуватися із тих коштів, які, ну, на сьогоднішній день просто повністю не використані.
Дякую. <clears throat> Ну і таке в мене питання, і може Галина Васильівна знає краще. Розглядалося ли питання про виділення коштів на будівництво майбутнього осередку викладання захисту України?
Поки що, поки що це питання е, не обговорювалося, тому що е, ваші пропозиції після тої наради, яка була у міського голови, вони враховані, позиція міського голови і наша всіх, ну, принаймні після тої наради була така, що це потрібно робити, але після того, як вже буде е, затверджений, будуть вільні залишки, це десь е, початок березня, розподіл.
І сама, сама субвенція, яка вот в цьому році ми отримали вісімсот сорок тисяч, да, на захист України, ця субвенція перехідна. Тобто ті кошти, які в цьому році не використані в зв'язку з тим, що тендерні процедури, і озвучено було, і озвучилось на всіх нарадах, що дуже пізно ці кошти отримали громади. Всі проходять процедури тендерні, і многі е, просто не, не мають можливості ці кошти до кінця року е, ну, освоїти на ті, ті ну, заходи, які зазначені в цій субвенції. Тому ця субвенція буде перехідна. В наступному році ми зможемо її також використовувати.
Тому що <clears throat>
І вже зараз йдуть платежі, щоб цю субвенцію ми могли.
це питання підтримується всіма, хто викладацьким складом, хто чує про це, з задоволенням, вони кажуть, да, то буде правильно. Да, така пропозиція. Дякую, Наталія Петрівна. Коли нема питань більше. <clears throat> Значить, Юрійович, пропонується винести, да, безумовно, на розгляд за <clears throat> одностайно.